Привіт, дівчата! Сьогодні намалюємо дуже легку, швидку розтушовану стрілочку, яка займе 5-10 хвилин. Цей варіант підходить майже всім, особливо тим, у кого є нависання верхньої повіки і є складнощі з намалюванням чіткої лінії. Отже, беремо чорний олівець для очей. Дуже добре тримаємо рухливе повіко і намагаємось промалювати міжвійку. Дуже-дуже добре між віями малюємо олівцем. Тут не потрібні якісь чіткі лінії, тут не потрібні якісь навики. Це вийде у вас з першого разу, це точно. Промалювавши між віями, далі можемо намалювати таку лінію над віями. Вона знову ж таки не має бути чіткою, якоюсь правильною, рівною. Просто намалюйте, яка вийде лінія. А далі беріть пензлик і тушуємо. Дуже важливо, щоб ця тушовка не заходила дуже високо. Вона має залишатися над віями, вона не має заходити аж на середину вашої рухливої повіки. Не бійтесь тушувати, тому що та лінія, яка між війками у вас, вона автоматично залишиться чіткою. До неї не так просто дістати і розтушувати. А все, що зверху, буде у вас м'якеньке розтушовано. Далі малюємо вії і результат вже бачимо. Всім успіхів!